Я не буду казати, що всі кругом святі і все в нас за там законом. Все, звичайно, є промахи, звичайно, є якісь такі речі, які недопустимі. Хоча <laughs> ну, тут мене, розумієте, як військову, як волонтера, як вдову, як людину, яка тільки має коло військових, да, за 11 років, сказати, що мені дуже шкода, <laughs> кого кудись бусифікували, та, ну, я вам збрешу. Ну, це неправда. Та, є випадки ті, що, наприклад, я вважаю, що недопустимі, та, там, насилля і так далі, але ж те, що ми бачимо, це не обов'язково те, що нам, ну, там написано. Тому що є дезертири, є СЗЧ, не ті, як, ну, просто в нас СЗЧ вже прирівняна до геройства. СЗЧ не був, то ти не мужик. Ну, от ви ходите по місту, та, я їжджу по Україні, я їжджу, ну, я жодного разу, та, я бачу блокпости, я бачу, як перевіряють документи, але я не бачу, як когось затягують в буса. От як так знімають ці ролики, що от, і якщо помітити, то і на вулицях, ну, тобто дуже рідко, де там буває кричаща жінка, там, врятуйте і так далі. А якщо придивитися на всі відео, то порожні вулиці, порожнє все, та, і тут раз опиняється бусик, і при тому, що не видно, що хтось когось зупиняє. Ну, тобто хоча б це елементарно, що, ну, звідки початок цього відео, як це, від чого. Так. Тобто у нас все починається з того, що когось кудись пакують. І люди не хочуть, люди вже за такий, ну, страх такий от в них, що вони готові в будь-яку дурню вірити.